Поговоримо про результати виборів у Молдові та що, власне, Путін пообіцяв Кім Чен Ыну за його солдатів. До нашого етеру доєднується політолог Андрій Городницький. Вітаю вас, пане Андрію, і слава Україні!
Героям слава.
Почнемо із виборів у Молдові, власне, адже завершується підрахунок голосів і вже за підсумками опрацювання дев'яносто дев'ять з половиною відсотків бюлетенів чинна президентка Майя Санду перемагає в другому турі виборів. За проросійського кандидата проголосували сорок чотири цілих сімдесят п'ять сотих відсотків виборців. Насправді, перед другим туром виборів залишалася напруга, хто ж здобуде перемогу. І все-таки, як і в проєвропейському референдумі, так і на президентських виборах Санду допомогла виграти діаспора. Власне, на ваш погляд, як їй вдалося, власне, мобілізувати свій електорат для того, аби вони прийшли і проголосували на другому турі виборів?
Насправді складно, дійсно, і відбували, ну, ви ж бачили, наскільки був невеликий розрив. І взагалі, дивлячись, як проходили ці вибори, мені дуже це нагадало е, наші складні довоєнні часи, як дуже часто, я маю на увазі ще аж до дві тисячі чотирнадцятого року, як величезна кількість е, фальсифікаторів е, каталися по Україні, як проводилися каруселі, як росіяни, російська влада намагалася змінити в тому чи іншому регіоні чисельний склад населення, завозивши туди людей. Тобто це постійно, постійно така боротьба за кожен голос. І якщо хто розуміється трішки в теології, якщо ти розраховуєш навіть виграти вибори без другого туру, ну я маю на увазі, що і Майя Санду, в принципі, розраховувала на те, що вона виграє в першому турі, це означало, що в неї був такий вагомий запас по голосам. А в другому турі ми бачимо такий, ну, майже по тонкій межі пройшлися. Е- і відверто мені хочеться сказати, що слава Богу, що дійсно Майя Санду могла перебороти цю, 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 цю нечисть на своїй території, тому що могло б статися набагато все гірше, наприклад, так як зараз відбувається в Грузії, і ми би отримали величезну катастрофу на кордоні з Україною. От. Але, е, ще раз кажу, це були такі дуже брудні вибори. Е, давайте знову ж таки будемо відверті, Молдова поки що залишається на такому рівні розвитку е, політичних відносин, я маю на увазі, дуже е, далекому, ще й навіть до, навіть до України, будемо відверті. От, вона рухається в напрямку поки що боротьби з, з внутрішнім російським ворогом, так само, як і ми, звичайно, але ми перейшли трішки на інший рівень, а вони ще залишаються на тому, там величезна кількість росіян, які прям вірять в те, що вони мають, що на їхній території має бути Радянський Союз, і е, Молдова має бути саме в цьому котлі жахливому, а не в тому, в тому, що пропонує, наприклад, проєвропейський, проєвропейський кандидат. Хоча, до речі, навіть опонент Майї Санду, він говорив дуже часто про те, що Молдова має бути в Європейському Союзі. Він це навіть і не заперечував. Але так, на антагонізмі, скажімо так, його виборці, вони голосували навіть не стільки за нього, а скільки проти Майї Санду, тому що вона відверто проєвропейська, проамериканська, хай буде, як хто там багато хто говорить, от, хоча це також абсурдно, але сам факт залишається в тому, що Молдова поки що залишається на рівні важкому, важкому боротьби, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. В принципі, до речі, як і більшість великих країн світу.
Власне, в самій Молдові серед виборців Майя Санду хоч і не набагато, але програла своєму проросійському опоненту. Власне, на ваш погляд, чи не буде закидань щодо того, що результати виборів не справжні, тому що голосувала діаспора, а не ті люди, які живуть на території країни?
Ну, давайте так. По-перше, діаспора голосувала і за, за його, і за її опонента. Тобто там також і в Москві величезна кількість людей просто присилали в цих літаками для того, щоб вони голосували е, за цього персонажа. Е, ну, ще раз кажу, це дуже складні вибори, дуже складні вибори. Говорити про те, що е, там Майя Санду, наприклад, програла повністю там в Молдові, ні, це неправда. Е, наприклад, в містах за неї проголосували набагато більше, і, ніж е, там в селах і селищах. І саме ці голоси, до речі, якраз і виграли її вибори, тому що буквально там, ще коли було сімдесят чотири відсотки пораховано голосів, е, то вона програвала за такими офіційними даними. От, але потім, коли вже завезли в міст, то воно дійсно вирвалося вперед і досить таки непогано це показало. Е, ні, зараз це, дивіться, це в загальному це дійсно дуже важливо, тому що ми розуміємо, коли країна поділена п'ятдесят на п'ятдесят, і цей переломний момент він має зіграти е, на руку. І ми подивимося, до речі, як Майя Санду буде вести свою дальнішу політику, тому що насправді, на жаль, і для неї, і взагалі для Молдови, вона перебрала на себе всі повноваження такого демократичного лідера і про, прозахідного лідера, хоча там її, в неї є велика кількість її, ну не те що опонентів, а людей, які також борються на цьому ж таки е, полі, демократичному, прозахідному, і е, вони між собою не можуть поділити оцих голосів, тобто вони або давайте всі або за одну, або за два, тобто і дуже часто розділяються голоси. І е, саме тому Майя Санду не, не набрала таку максимальну кількість голосів, е, хоч навіть, до речі, явка була набагато вища, ніж минулого разу. І е, їм треба дійсно сконсолідуватися і працювати разом, е, і відбілювати Молдову, і відбілювати її ідеологічну складову, і максимально боротися. Хоча вони і так максимально дійсно включилися в боротьбу проти зросійщення, проти радянщини, проти оцих комунізмів і так далі. Вони дуже часто забороняються ці політичні сили. Ведеться така тотальна боротьба проти проросійських сил, проти проросійських сил, але знову ж таки цього недостатньо, тому що ми бачимо, які там є регіони, які взагалі максимально є, я б сказав, деструктивними, які підконтрольні виключно Російській Федерації, і з ними треба боротися, я б сказав, навіть інколи поза межами закону, для того, щоб перебороти і в майбутньому не отримати величезну катастрофу в своїй країні. Тому що ми розуміємо, там, де є Росія, там і є і катастрофа, і в тому числі для України. І тому, до речі, я би навіть е, говорив про те, що українським спецслужбам і українським політикам потрібно максимально включатися і на цій території для того, щоб в майбутньому не втратити і цю країну, тому що у нас величезна кількість країн, більшість, мені здається, країн, які нас оточують, на жаль, є не сильно нашими друзями. От, а в більшості випадків і політичними такими важкими опонентами, е, і в історичних аспектах також. Тому ми маємо маємо включатися в цих регіонах, навіть незважаючи на те, що у нас зараз е, дуже складна ситуація і в цьому, в самій країні, тому що в майбутньому ми, нам це зіграє на руку.
На ваш погляд, чому проросійська опозиція така залишається активна в Молдові? Невже мешканці Молдови не бачать, що Росія приносить Україні, яка масштабна війна і, власне, що в нас відбувається?
Е, буду грубим і не тактичним, і не дипломатичним, тому що е, ті, хто голосують за проросійських кандидатів, вони є ідіоти, відверті, ідіоти, неосвічені, я б сказав, просто тупе бидло. Давайте будемо, я не хотів це говорити, але це є правда, тому що е, якщо людина не усвідомлює е, ретроспективу подій, не має, не має здатність навіть маленької для аналізу подій, те, що відбувається в інших країнах, то вона, звичайно, буде отримувати по шапці. І треба це робити дуже жорстко, і показувати і наказувати. Е, люди хворі, люди заангажовані, люди неосмислені. І, ще раз кажу, Російська Федерація якраз користується такими людьми, вона ними маніпулює дуже відверто, тому що вона за десятки років вона зробила з них бидло, і вона цим самим пишається, вона показує, що ось це наше населення, тому що це не народ, це населення, яке, яким, в принципі, можна маніпулювати в тій країні і виконувати свої політичні завдання в майбутньому, для того, щоб отримати ті, ті чи інші преференції на тих чи інших територіях. Тобто таке населення присутнє майже у всіх куточках світу, на жаль, тому і вони підтримуються, вони дуже потужно працюють, знову ж таки, це та сама діаспора, російська діаспора працює дуже потужно, тому що вона дуже непогано фінансується, в них є величезна кількість так званих культурних програм, в них є величезна кількість підтримуючих організацій, в них є величезна кількість е, ну, тих організацій, які також підконтрольні спецслужбам, які ще працюють з Радянського Союзу, які знають, як це налагоджувати зв'язки з місцевими елітами, але, знову ж таки, під покровом Російської, ну, Російської Федерації, так званої. І навіть, я, я б сказав, навіть є такі бандитські угрупування, які також діють по всьому світу, але вони пишаються тим, що вони є росіянами і вони розповсюджують оцю нечисть по всьому світу. Це все важка робота. За це їм можна поставити такий, ну, п'ять балів з п'яти, тому що вони тут відпрацьовують дуже непогано, на жаль, для України і для всього демократичного світу. Але будемо відверті, ну, ми маємо з чим боротися, і величезна кількість країн дійсно починає тільки зараз до цього доходити, починає розуміти, що є така Росія, без культури, без е, поваги до іншого, до іншого, до закону, з ксенофобськими баченнями до всіх і до вся, а не, бо вони ж думали раніше, були нав'язані такі ефемерні, ефемерні або, скажімо, видумані фейкові інформативні ідеології, наприклад, щодо того, що Україна, що Росія має велику культуру, велику там мову і велику історію і все інше. Тобто, насправді, це брехня, нічого в них немає, і є лише агресія, вбивство і насилля. І помаленьку світ починає доходити до цього, вони починають розуміти, хоча дуже важко, тому що важко усвідомити, коли ти все своє життя розумів і тебе навчали, що є ось таке, є ось таке. А тут ти маєш розуміти, що ні, це неправда, тебе дурили. І дуже важко, звичайно, навіть простим е, людям з е, там, Європейського Союзу, які не мають м, таких жахливих кроків, які робить до них, щодо, щодо них Росія вчиняє, їм важко це переосмислити, тому що, ну ні, боже, а можливо, правда десь посередині, ну не може такого бути, щоб повністю всю культуру закенселити, такого не буває. І дійсно це така важка ситуація зараз, на це потрібні роки і величезна куча, куча грошей, по-перше, а по-друге, зусиль для того, щоб переконати цих людей, що це не так. Я скажу відверто, в Україні велика частина людей після всіх обстрілів, після всіх вбивств, навіть рідних і близьких росіянами, вони ще досі починають, ще досі вірять в те, що є велика Росія, великі русські, хороші русські і так далі. Тобто, і мені здається, навіть після того, як ми там переможемо в цій війні, дай Боже, звичайно, і все одно вони будуть залишатися до, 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 до кінця свого життя. Тому, до чого я вів цей весь спіч, що є просто дуже важкі люди, які, яких переконати вже неможливо, які ментально вже знаходяться на іншому рівні, і вони, на жаль, втрачені для здорового глузду. І в Молдові є така сама ситуація, і там дуже велика така кількість людей, дуже велика кількість конкретних росіян, знову ж таки, так само, як і в нас було до війни, і їм треба з цим боротися, максимально боротися. Так як, до речі, хоче боротися Трамп, наприклад, в своїй країні, я би їх висилав з країни максимально, як це роблять естонці, як це роблять е, фіни, зараз стараються закривати їхні музеї, як це роблять латиші. Тобто це треба робити негайно, швидко і жорстко. І навіть якщо це буде під певним таким ризиком, можливо, якихось навіть революційних е- ходів, підтриманих, звичайно, Російською Федерацією, треба ризикувати і робити, тому що на кону стоїть ваше майбутнє і майбутнє взагалі демократичного світу.
Насправді від цих виборів у Молдові українці мають зробити свої висновки, тому що дійсно, як ви і згадували, зараз уже з'являється застереження про те, що чи після заморожування конфлікту, чи після перемоги, коли будуть наступні вибори в Україні, власне, проросійські сили зроблять максимально все для того, аби знову зайняти крісла в Верховній Раді і зберегти свій вплив так само. На ваш погляд, наскільки ймовірний такий сценарій в Україні?
На жаль, ми, ми, ми вже стикаємося з цим, з цим сценарієм, тому що ми маємо величезну кількість е, і в Верховній Раді людей, які, як я вже неодноразово говорив, потискали руку е, Путіну, і які сидять до, до цих пір у владних структурах, голосують за закони. Так, ми розуміємо, що це договорняк з, з владою, що їх там натиснули на них і так далі. Але нас, ну, скажімо так, демократичне населення це взагалі не цікавить, в принципі, тому що ми маємо зрозуміти, що е, їх не має бути в Україні ну, апріорі. І е, це буде повернення проросійських сил буде, навіть якщо складеться сама найкраща обстановка для України і українізації після перемоги е, гіпотетичної, е, повернення дійсно буде, тому що, на жаль, запит населення, яке е, ще досі, як я вже сказав, залишається в таких, е, в тумані Російської Федерації інформативної, е, вони будуть голосувати за своїх, за тих, хто, хто ще залишився. Величезна кількість тих, хто переселився, наприклад, в інші міста України, які не мали такої пропаганди, яка відбувалася, наприклад, на східній частині України і з південними, вони, звичайно, будуть асимільовуватися і частково е, прилинати до адекватних, ну, ідеологічних течій. Е, Але більшість з них, звичайно, там, я впевнений, ну, не більшість з них, але хай би там відсотків двадцять-тридцять, е, звичайно, буде і надалі продовжувати таку підривну діяльність і е, голосувати за проросійських кандидатів. Е, Це буде, на жаль, не так, не так, як це вже відбувалося до війни, звичайно, не так. Я впевнений, що величезна кількість плюс будуть, я впевнений, будуть введені такі, е, я б сказав, законні певні такі перепони для них, для того, щоб елементарно просто по, по юридичним аспектам вони не проходили по виборам. Але ідеологічно все одно вони будуть проскакувати навіть на, так, так от, як, як, до речі, відбувається зараз в Молдові, також під приводом, наприклад, європеїзації, під приводом там західного світу, що ми проти Росії, будуть відверто говорити, що ми проти Росії, але ми за русский язик, ми за велику культуру і так далі. Тобто це буде, це буде завуальовано, це не буде напряму, тому що також люди, які, ну, важко назвати людьми, але в принципі, які розуміють принцип голосування, вони будуть розуміти, що їм потрібно буде маніпулювати в цих, в цих спектрах. І вони будуть проходити, вони будуть у Верховній Раді, вони будуть у владі частково, і нам буде з цим потрібно буде боротися не один там десяток років, або навіть і змиритися з тим, що певна маргіналізована частина буде, буде в владі протягом наступних там багатьох-багатьох років. От, все треба буде змиритися з тим, але в будь-якому випадку нам треба буде наростити максимально нашу потужну а, таку діяльність щодо, щоб вони залишалися маргіналізованими, радикалізованими, і в куточку їх була дуже-дуже маленька кількість. От нам треба зробити максимально ці зусилля прикласти, щоб вони не мали можливість для розвитку і для такого повернення, як це, наприклад, відбувалося у дві тисячі десятому році, коли Янукович повернувся до влади, і хоча він також розказував про Європейський Союз, про е, багато, ну, тих правильних демократичних речах, але знову ж таки він був повністю підконтрольний Російській Федерації.
Ми з вами ще хотіли обговорити дані південнокорейської розвідки, які кажуть про те, що угода між Північною Кореєю та Росією передбачає постачання до Північної Кореї рису, зарплатню задіяним проти України північнокорейським військовим в дві тисячі доларів США і космічні технології. А ще домовленості про залучення Росії до участі в бойових діях на Корейському півострові в разі війни. Ну, якщо про рис, зарплатню і про технології нам уже давно було відомо, і в принципі це зрозуміло, власне, то історія із залученнями в бойових діях, власне, Російської Федерації – це вже щось нове. Чи можна зараз прогнозувати, про яке залучення йде мова, власне? Техніка, жива сила і так далі?
Е, я пропустив питання. Ну, залучення чого там було?
Залучення, власне, домовленості про залучення Російської Федерації до участі в бойових діях на Корейському півострові.
Ага, ні, дивіться, там е, правильно, тому що вони підписали між собою договір, е, так званої співдружності, і, відповідно, це як аля договір країн НАТО. Тобто за п'ятою статтею, відповідно, якщо тобі допомагають, і ти маєш допомагати. Такий самий договір, до речі, підписаний з Коре... з Китаєм. І гіпотетично, якщо буде відбуватися якісь там заворушення на півострові, наприклад, або там на з Південної Кореї, то Росія має приймати участь у цих бойових діях. Звичайно, фізично вона не буде приймати участь у цих бойових діях. Це буде відбуватися аля, як це відбувалося, наприклад, в В'єтнамі, там, або якби це відбувалося, наприклад, відбувалося в Афганістані, коли є інструктори, є озброєння, є автомати, є танки. Тобто, хоча і в Південній Кореї їх достатньо, але знову ж таки, коли разом і батька бити легше. Тому і так само буде вчиняти і Китай. І Китай під приводом якраз цих договорів вони будуть максимально долучатися до цих бойових дій. Ніхто солдатів посилати не буде, тим більше там гіперболізовано насилати там літаки чи ще хтось також того не буде. Подивляться, ну, це знову ж таки гіпотетична ситуація. Уявімо, що якщо починають бойові дії, тим більше ми знаємо, що е, на стороні Південної Кореї стоїть Сполучені Штати Америки, і вони обіцяли навіть застосувати ядерне озброєння при певних умовах, і якщо буде здійснений напад на Південну Корею. Тому м, там складна ситуація. Якщо м, з цієї ситуації ми дійсно можемо зрозуміти, що може це все перерости в Третю світову війну. І навіть якщо Сполучені Штати Америки будуть захищати е, на сто відсотків зі, з всіма своїми можливостями, ну це зовсім інша війна буде, і зовсім інші можливості. Е, тому навіть в таких обставинах дійсно це може відбуватися, але я впевнений, що вони цього не будуть робити на всі сто відсотків. Це буде так обмежено, по чуть-чуть, потрішки. Щось дуже буде схоже, до речі, як відбувається зараз в Україні.
От, нам будуть постачати озброєння, навіть обмежено, навіть не завжди в такт і так далі. Тобто, знову ж таки, це буде залежати, коли це буде відбуватися. Якщо це буде відбудеться завтра, ну, я сумніваюся, що Росія зможе постачати їй там дуже багато чого, тому що вона сама не має. Вона сама забирає в Півден... Північної Кореї все, що можна і не можна, тому що в неї просто не вистачає озброєння. Вона виробляє лише тридцять відсотків е, свого боєкомплекту від, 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 від запитів і від потреб. Лише тридцять відсотків. Все інше вона постачає з інших країн. Тобто їй просто недостатньо цього. Китай може допомогти, але чи він буде це робити, знаючи його обережність, знаючи його таку ну, стратегічну невизначеність, то в мене дуже велике запитання до цього, чи він буде включатися в ці бойові дії. Я думаю, що ні. Я думаю, навіть якщо розпочнеться цей конфлікт, то гіпотетично можливо, вибачте за слово, такі заворушки на певних прикордоннях, там бомбардування, і на тому все завершиться. До повномасштабного таких е- вторгнення в той чи іншої країни, я сумніваюся, що це дійде. Це дуже мало ймовірно, хоча гіпотетично можливо.
А Північна Корея, вона розраховує на більшу підтримку із боку Росії, ніж та їй може дати?
Звичайно, те, як і Україна розраховує на більшу підтримку від своїх партнерів, але ти отримуєш те, на що ти заслуговуєш, на що ти маєш. Ти лише засіб у великій грі геополітичній, от і все. Тобто ти не можеш розраховувати, якщо ти слабкий сам по собі, і ти не маєш повномасштабного виробництва такого, щоб справитися з тою чи іншою задачею, ну, вибач мене, це твої проблеми, що ти розпочинаєш ці бойові дії. Тобто давай, включайся, хочеш, ні, ну, а якщо не можеш справитися, тоді вже очікую від ту допомогу, яку ми можемо тобі надати, або яку ми хочемо тобі надати. От, і Корея буде, там, чи це Китай буде надавати ту допомогу, яку він хоче надавати в тих своїх можливостях і так далі. Тобто, ну, звичайно, Кім Чен Ин, він не хоче втратити все, тому що в нього, якщо він розпочне повномасштабні бойові дії в цьому регіоні, відповідно, в нього виникає ризик втратити все, що він має. І дуже великий ризик, я б сказав, максимальний ризик. Як тільки почнеться повномасштабне вторгнення е, там, одної з країн, скажімо так, чи вони нападають, чи вони захищаються, е, шанс вісімдесят відсотків, що це буде кінець правління цієї так званої династії. І, ну, варіанти вижити, скажімо так, в Північній Кореї дуже-дуже-дуже небагато, я би скажу відверто. Тому е, це, скоріш, буде така провокація, можливо, якесь бомбардування, аля це, як, як це відбувалося, е, відбувається зараз на Близькому Сході між Ізраїлем там, і іншими країнами, там, Ліваном, ну, Іраном і всім іншими. Тобто ми прекрасно розуміємо, що, знову ж таки, зараз Ізраїль має можливість вести ці бойові дії самотужки. Ну, так, хай буде з підтримки Сполучених Штатів Америки, але не так масштабно, як це, знову ж таки, відбувається, наприклад, в Україні. Тому вони можуть своїми технологіями, своїми ракетами вбивати своїх ворогів, там, я говорю зараз про Хамас, Дуже чітко, тонко і без ніяких лишніх, ну, лишніх забаганок у вигляді повномасштабного вторгнення і введення своїх військ. Це чітко, одною ракетою і все вже немає. Якщо Північна Корея зможе так себе вести, так як Ізраїль, наприклад, ну, знищивши своїх півострів, тому що там Сеул знаходиться буквально на кордоні з, Пів... з Північною Кореєю. Тобто, якщо ви зможете це зробити, прямо розбомбити все, там, знищити і виграти цю війну, окей, ну їм навряд чи це вдасться, дуже навряд чи.
Вам дякуємо, пане Андрію, так, що ви доєдналися до нашого марафону. Політолог Андрій Городницький був з нами на зв'язку. Говорили про результати виборів у Молдові, а також